Фактично.
Так.
І якщо вірити тим рейтингам, котрі замовляють різні політичні сили, кандидати і партії, то ви на сьомому місці. Але вчора був такий дуже цікавий експеримент, який спонтанно провів у студії одного з телеканалів Дмитро Гордон, у котрого брали інтерв'ю. І він звернувся до аудиторії, котра там сиділа, це близько 100 людей були, які просто дивилися цю програму. І він звернувся до них з пропозицією: а давайте зараз зробимо такі собі ось прямо у нас тут вибори. І підняттям рук ми проголосуємо і оберемо кандидата. І що найцікавіше, що на першому місці виявилися ви. Я вас хочу спитати, а за вашою, можливо, внутрішньою соціологією чи за вашими розрахунками, ви увійдете до другого туру?
У мене нема жодних сумнівів, що так станеться, і я хотів би трошки поділитися моїми знаннями стосовно того, як працює у нас система соціології. По-перше, треба слідкувати навіть за коментарями кращих представників сфери політології, соціології, які вже говорили про те, що, по-перше, на нинішніх виборах біля 50% ті люди, до яких підходили з опитуванням, вони відмовлялись давати відповідь.
Відмовлялися.
Вони не вірять соціології, і це 50% віднімайте від тих, хто давав відповідь. По-друге, ну, авторитет пані Бекешкіна якось говорила про те, що ну подивіться ж на контракт замовлення з певною групою соціологічною, коли вони замовляють. Вони ж замовляють певні сектори, кого питати, кого не питати, в якому місці питати чи не питати, а потім видають за національні екзитполи. І в кінці кінців той, хто має гроші і вплив зараз, діюча влада, або той, у кого багато грошей на такі речі, ми, припустимо, жодного разу не могли собі дозволити замовити соціологію. А вони потім цю соціологію, згідно з контракту, вони її подають в залежності від їхнього замовлення. Я би хотів сказати таке: якщо ми щиро хочемо змін в нашій державі, все ж таки треба брати приклади старої демократії Британії. У британців є прекрасне правило, яке століттям було напрацьовано. На праймеріс, тобто перший тур голосування, завжди голосуй серцем і головою. На останньому етапі голосуй по обставинах, але бери до уваги, так, за менше зло проти більшого зла для твоєї батьківщини і твоєї сім'ї.
За менше зло.
Тобто у мене нема жодних сумнівів, що є заниження моїх показників, і крім того, я знаю, є серйозне заниження в рази моїх показників, і я абсолютно певний, що я війду в другий тур.
А я вас хочу ось що спитати. Справа в тому, що однією з найголовніших маніпуляцій людської свідомості, коли мова йде про вибори, є та технологія, яку нам уже давно завезли ще російські технологи сюди, коли людям кажуть, дивіться, і це кажуть в тому числі завдяки цим соцопитуванням. Дивіться, ось є оці два чи три кандидати, вони найбільші, лише у них є шанси пройти до другого туру, тому люди, не голосуйте за всіх, можливо, ви когось любите, чи вірите, чи хочете, не голосуйте, у них немає шансів, вони не пройдуть, тому не розпиляйте голоси. Це така дуже, важлива і вона часто дієва технологія.
Це наука, соціальна психологія.
Я просто бачу, що зараз ваші опоненти, вони це теж використовують, звертаючись до тих, хто хоче за вас голосувати, кажучи, що та ні, нема шансів, не голосуйте.
Це технології, крім того, будь-яка влада, вона робить все можливе, щоб пролонгувати свою присутність у влади. А ви подивіться на спектр кандидатів в президенти. Ви проаналізуйте просто їх і передвиборчі фонди, проаналізуйте, які засоби масової інформації їх підтримують. Багато говорять про те, що от на 112 каналі ми навіть з вами розмовляємо. А мало хто знає, ще раз повторюсь, у вас контракт був ще до того, як власник змінився. І, ну, так сталося, я йду туди, куди мене запрошують. Мене цікавить аудиторія каналу, а не його власник, і для того, щоб донести свою думку. Але більшість тих, хто пішло на вибори, вони або знаходяться при виконавчій гілці владі, або в законодавчій гілці владі, або вони досить заможні люди, які мають величезні статки і можуть впливати в тому числі і на нашу політологію, соціологію для того, щоб маніпулювати. А взагалі це просто притаманно людям. Кожний дуже дорожить своїм голосом. Але я ж знову повертаюся до правил демократії, якщо ми хочемо. Ми хочемо змін. Ми хочемо зміни цієї старої політичної засаленої карти старих політиків, які вже знаходяться стільки років при владі. І ще раз хочу сказати, що, ну, незважаючи на мій неповажний вік, я фактично перший раз іду в політику. Я все своє життя кадровий військовий, який до 2005 року був на дійсній військовій службі. Жодного разу не обирався до влади і жодного разу не призначався політичним квотам. Тобто, якщо ви хочете зміну влад, ніколи не голосуйте по рейтингам. Голосуйте особливо на першому етапі по серцю і голові. Думайте, які програми, яке бачення, яку стратегію пропонує кандидат, що він собою уявляє. А потім вже, ну, те, що станеться в другому турі, тоді вже можете виходити із двох, скажімо, компонентів, який для вас найкращий. Але на першому турі це золоте правило всіх демократій світу. Голосуй серцем і головою.